Привіт, друже! Це я, Тіко. А ти знаєш, скільки днів у тижні? Ходімо зі мною в казкову пригоду. Я познайомлю тебе з кожним днем тижня. Але перед цим не забудьте, будь ласка, поставити лайк та підписатись на канал. Понеділок – перший день тижня, тому він дуже серйозний. Понеділок – день новий. Починає тиждень свій. Йде малеча вся до школи, а дорослі до роботи. Хай нелегко вставать зранку, та візьми усмішку вранці. Новий тиждень, нові дії, стань рішучим, спритним, вмілим. Вівторок – це другий день тижня. Він активний та любить спорт. Вівторок – другий день, уже не перший. І працюється бадьоро. Все встигається, як треба. День минає дуже скоро. Середа – це третій день тижня. Вона дуже розумна та любить читати книжки. Середина вже настала. Тижня половина стала. Ще трохи і буде свято. Варто тільки почекати. Четвер – це четвертий день тижня. Він допомагає по дому та дуже діловитий. Четвертий день у нас в тижні стоїть. До вихідних вже близенько біжить. Втома вже трохи дає про себе знати. Та ще не час нам лінуватися, дрімати. П'ятниця – це п'ятий день тижня, тому вона трішки мрійлива та вже чекає вихідних. Ось і п'ятниця прийшла, радість всім вона несла, бо попереду субота, відпочинок, не робота. Субота – це шостий день тижня. Вона весела, співає й танцює. Субота – день такий бажанний, без будильника, поважний, можна трохи полінитись, з друзями погратись, вмитись. Мама каже, прибери. І до справ беруся я вмить, бо субота – день родинний, теплий, світлий і спокійний. Неділя – це сьомий день тижня. Вона дуже спокійна та знаходиться вся в родинному затишку. Неділя – день такий ясний, спокійний, добрий, вихідний. Усі вдома, вся родина, мама, тато і дитина.
Малята, ось ми з вами познайомились з усіма днями тижня. Сім нас днів, ми дружна сім'я. Кожен має справи щодня. Запам'ятай нас, малюк, щоб не плутав нас до рук. А тепер, малята, я вам пропоную пограти в гру, яка має назву «Розстав дні тижня у правильному порядку». Дітки, пригадайте назви днів тижня та розставте їх у правильному порядку. Давайте тепер перевіримо наші відповіді разом. Отже, понеділок – це перший день тижня, вівторок – другий, третій – це середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота та сьомий – неділя. Малята, я сподіваюсь, що вам сподобалось наше відео. Тож до нових зустрічей!